Вітаю всіх! Як енергії аркану Світ будуть впливати на нас двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня – понадмірність земних стихій. А тому утримати певний баланс, можливо, буде дещо важкувато. Хоч, хоча загалом цей аркан має і несе нам гармонійні такі енергії, але все ж таки день має бути насиченим. Можливо, якщо ви певний час щось не могли завершити, якусь вирішити свою проблему, то це будуть саме гарні енергії для вирішення тих питань. Також, можливо, хтось отримає в цей день свій успіх і визнання. Але е, оці успіх і визнання – це та праця, яку ви вклали для того, щоб саме це отримати. Якщо ви отримаєте винагороду за ту роботу, яку ви вже зробили, то будете, ну, дуже задоволені. Таким чином ви зможете або іще для себе отримати вигідні пропозиції, які будуть відкривати для вас нові перспективи, або, можливо, у вас просто відкриється можливість, щоб мати більше зустрічей і контактів з різними людьми. На роботі і в бізнесі, можливо, хтось буде розвивати свій міжнародний бізнес, хтось, можливо, буде розширювати свої перспективи. А також, можливо, у вас взагалі в цей день у бізнесі з'являться дуже гарні перспективи для того, щоб ви в подальшому розвивалися. В особистих стосунках, ну, можливо, буде у вас якесь примирення у ваших стосунків, тому що ви вже будете мати певну духовну зрілість і будете вже готові для того, щоб покращувати саме свої стосунки. Для тих, хто наразі пари не має, то, можливо, в когось з'являться віртуальні романи, для когось, можливо, будуть просто цікаві зустрічі або знайомства. І порада на цей день. Розширюйте свій світогляд, знайомтеся з новими людьми, розширюйте звичне коло спілкування і за можливості відправляйтеся у подорож. Для когось це може бути реальна подорож, для когось, можливо, віртуальна, тому що це дуже такі позитивні енергії цього аркана, які дають можливість пожинати плоди тої праці, яку ви вже зробили, від тих зусиль, що ви раніше приклали. І після цього аркана ми знову підемо на якийсь новий виток нашого життя, а це буде нам загалом допомагати.
Ще на цей день варто зрозуміти, що все в нашому житті, що було, що є і буде, це для нас благо. І поки ми цього не зрозуміємо, ми весь час будемо знаходитися у пошуку. Але ці, ці енергії аркану Світ дають нам старт для того, щоб ми не крутилися в одних і тих самих подіях, або поверталися назад, дивилися, що там було, або десь для себе придумували якесь незрозуміле майбутнє. Головне – це жити тут і зараз. І це для нас такі будуть дуже позитивні моменти нашого життя, якщо ми будемо в кожному дні щось для себе знаходитися, знаходити цікаве, корисне і приємне. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім радійте життю, прийдешньому дню, миру вам і гарного дня!